Друзяшки, всім по привітку. З вас підписка і лайк. Обов'язково. І давайте зробимо першу 1000 підписників. Коротше, роблю отакі сигарети. Набиваю сам собі чисто для себе. Гільзи фірми Magnus. 1000 штук беру. Коробочка складаю. І от тут така в мене є, коротше, табак і така, коротше, машинка. Що ми робимо? Коротше, зараз покажу я вам. Беремо гільзу. Таку. Секундочку. Засуваємо її туди і починаємо. Нажимаємо кнопочку. І вона отак прекрасно виходить, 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 виходить. І все готово. А з вас скажу, підписка і лайк обов'язково. Все, всім гарного дня, всіх зі святом.